О, як вирили. Щось вони тут шукали. Така велика вирва. Там знов якісь грибочки видніються. Ну те, то грибочки нес'їдобні, неїстивні. Оце добре риють дикі свині. Отак віддалік, яка велика яма. Господарі лісу. Всюди тут порито. Господарують. Ой, я в такому густому лісі ховаюся від дощу. Вийшов трошки на галявину. Дикі свині тільки хазяюють. Порито так всюди в лісі. Отака в мене прогулянка лісом. Подивився, ще грибів таких їстивних не знайшов поки що. Тільки трапляються такі гриби. гриби. Непонятно, що це за грибочки. Я навіть не знаю, що це за грибочок. Добігає до кінця моя така прогулянка лісом. Отакий. Вирішив трошечки прогулятися. Дощик іде. Трошки, думаю, подивлюся. Ну ще поки ми з грибів не, не знайшов. Вчора два чи три мастюки знайшов. А сьогодні і того не знайшов.